Ну а поки на Київщині продовжують розбирати наслідки руского міра, волонтери щосуботи влаштовують толоки в деокупованих селах. Більше знає наша журналістка Аліна Люшина, яка побувала у селі Мощун.
Насправді охочих допомагати не бракує, адже сьогодні в село Мощун Бучанського району приїхало понад шістдесят волонтерів, хоча насправді е, очікували на майже в три рази більше, але ось в такому стані, як зараз цей будинок, тут майже кожна будівля в Мощуні, бачимо залишки техніки всюди, залишки самої будівлі, будматеріалів, і е, в самому Мощуні зруйновано понад вісімдесят відсотків будинків, де колись жили люди, і будівлі, які колись були чиїмось домом, перетворилися зараз просто на руїни. І ось цей двір, де ми зараз знаходимося, тут мешкала і мешкає пані Тетяна, незважаючи на те, що фактично залишилася без даху над головою, жінка продовжує жити тут в Мощуні. Пані Тетяно, дивіться, вас, ваш будинок уже майже повністю прибрали, розібрали, так, яким він був одразу після деокупації?
Так. Перший час, коли дозволили в'їжджати в Мощун, ми як заїхали на своє подвір'я, ну, вжахнулися. Те, що тут було, тут не можна було ні пройти. Все, дім повністю зруйнований, гараж, господарські приміщення, все було зруйноване, все дотла. Навіть на подвір'я не можна було зайти, дуже було багато уламків від градів, снаряди лежали. І я ну, вжахнула, що я зможу зробити тут сама. У донька вагітна, сім місяців вагітності було в доньки. Що ми зможемо, жінки, зробити? Зять в З С У, зразу він пішов в З С У. От, що ми могли зробити тут самі? Ну, зразу потихеньку, так відерце в мене є, відерцем виносила. Коли приїжджають, просто я е, на городі на своїм трошки е, працювала, приїжджають дівчата і зовуть мене. А сусід каже, іди, я хочу тобі допомогти. Я думаю, боже мій, такі тендітні, такі молоді, такі маленькі, з манікюром, що вони мені тут зроблять? Ну, подумала, ну нічого не сказала. Кажу, дівчата, яка я рада, що ви мені допоможете. О, і вони стали і спочатку почали по камінчику, отак цепочкою організувалися, по камінчику виносили, тому що не було ні тачки, ні лопати, все ж воно погоріло. Всім низький уклін, що є такі волонтери, що є ці благодійні фонди, які, я не знаю взагалі, як би Мощун вижив без них.
А скажіть, будь ласка, оскільки зараз від вашого будинку, від вашого двору майже нічого не залишилось, ви все одно продовжуєте жити тут, в Мощуні, де ви зараз перебуваєте?
Так, Сусіди мене приютили. Дякуючи, залишилося в нас по сусідству два будиночка цілих. О, ну, декому ставлять е, м- мобільні домики.
І дійсно таких е, історій, як у пані Тетяни, майже в кожному дворі можна назбирати. І волонтери від от якраз Save Ukraine Team, це ті, які організовують тут постійно толоки і допомагають мешканцям Мощуна, вони почали опікуватися селищем іще від початку березня. А чому від початку березня? Тому що е, одразу після початку бойових дій потрібно було допомогти тим, хто тут залишається, і якимись продуктами, і продовольством. А вже потім, після того, як Мощун звільнили від російських військ, то вже потім волонтери почали допомагати мешканцям, які залишилися без нічого фактично, розбирати завали і відшкодовувати оцей руський мір.
Будівлі всі були зруйновані, і ви зараз бачите, що все воно зруйноване. І для того, щоб казати про будівництво, треба його спочатку все винести, це сміття, все згоріле, все понівечене. І ми це робимо вже на протязі двох місяців.
Угу. З якими основними проблемами стикаєтесь? Недостатньо волонтерів чи, можливо, техніку важко знайти?
Техніку не важко, питання коштів, на жаль, бо техніка, яка є, вона є в частних руках. На жаль, прийти і попросити в когось трактора або велику машину, то в нас немає на, на це змоги. Ми збираємо кошти, ми заправляємо машини, звертаємося до тих людей, хто може це зробити, донатити, і потім вже приганяємо сюди техніку і потихеньку вичищаємо ті будинки, які зруйновані.
Самі ж волонтери і організатори толоки зупинятися не збираються. В планах побудувати кілька будиночків для тих, хто зараз залишився без даху над головою, зокрема і для нашої героїні пані Тетяни. Ну а потім уже після того, як а, розгребуть наслідки руського міра в Мощуні, планують також допомагати і в деокупованих селах Чернігівщини.